Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 15. Вбився він зрештою своїх незамайківців у саму середину, в гніві посік на капусту першого, що трапився, багатьох кіннотників позбивав з коней, діставши списом і кіннотника, і коня, пробрався до гармашів і вже відбив одну гармату, а вже там, бачить, клопочеться уманський курінний отаман, і Степан Гуска вже відбиває головну гармату. Покинув він тих козаків і повернувся своїми в другу ворожу гущу. Там, де пройшли незамайківці, то вже там і вулиця, де завернули, то вже там і провулок, так і видно було, як ріділи ряди і снопами валилися ляхи. А коло самих возів Вовтузенко, а спереду Черевиченко, а коло дальніх возів Дігтяренко, а за ними курінний отаман Вертихвіст, двох шляхтичів підняв уже на спис Дігтяренко та напав нарешті на неподатливого третього. Верткий і міцний був лях, пишною зброєю прикрашений, і 50 самих слуг привів із собою. Погнув він тяжко Дегтяренка, збив його на землю і, вже замахнувшись на нього шаблею, кричав: «Нема з вас, собак козаків, ні одного, хто б посмів стати проти мене». А отже є, сказав і виступив наперед Мусій Шило. Дужий був він козак, не раз отаманував на морі, багато натерпівся всякої біди. Схопили їх турки коло самого Трапезонта й усіх забрали невільниками на галери, закували їм руки й ноги в залізні ланцюги, не давали цілими тижнями пшона і поїли гидкою морською водою. Все знесли й витерпіли бідні невільники, аби тільки не зміняти православної віри. Не витерпів отаман Мусій Шило, потоптав ногами святий закон, поганою чалмою обвив грішну голову, увійшов у довіру в паші, став ключником на кораблі і старшим над усіма невільниками. Дуже засмутилися з того бідні невільники, бо знали, що коли свій продасть віру і пристане до гнобителів, то тяжче й гірше бути під його рукою, ніж під усяким іншим нехристом. Так і сталося. Всіх закував Мусій Шило у нові ланцюги, по троє в ряд, прикрутив їм аж до білої кості тверді мотузи, всім понабивав шиї, частуючи запотильничками, і коли турки, зрадівши, що дістали собі такого слугу, почали банкетувати і, забувши закон свій, всі перепилися, він приніс усі 64 ключі і роздав невільникам, щоб відмикали себе, кидали б ланцюги і кайдани в море, а брали б натомість шаблі та рубали турків. Багато тоді набрали козаки здобичі і повернулися зі славою на батьківщину. І довго бандуристи прославляли Мусія Шила, обрали б його на кошового, та зовсім чудний був козак.
<clears throat> Іноді завершив таке діло, якого наймудрішому не придумати, а то просто дур брав козака, пропив він і прогуляв усе, всім заборгував на Січі, і на додачу до того прокрався, як вуличний злодій, уночі потяг з чужого куреня всю козацьку зброю і заставив шинкареві. За таке ганебне діло прив'язали його на базарі до стовпа і поклали поруч кия, щоб кожен в міру сили своєї відважив йому по удару. <clears throat> Та не знайшлося такого з усіх запорожців, хто б підняв на нього кия, пам'ятаючи колишні його заслуги. Отакий був козак Мусій Шило. «Та є же такі, що б'ють вас, собак», – сказав він, кинувшись на того. І вже ж як рубалися вони, і наплічники, і зерцала погнулися в обох від ударів, розрубав на ньому вражий лях залізну сорочку, діставши лезом самого тіла, зачервоніла козацька сорочка, та не зважив на те Шило, а замахнувся всією жиловою рукою, важка була коренаста рука, і оглушив його раптом по голові, розлетілась мідна шапка, захитався і гримнувся лях, а Шило заходився рубати й хрестити приголомшеного. «Не добивай, козаче, ворога, а краще повернись назад». Не повернувся козак назад, і тут же один із слуг убитого загнав йому ножа в шию. Повернувся Шило і вже дістав бо сміливця, та той пропав у пороховому диму. З усіх боків почалося бахкання з самопалів, похитнувся Шило і відчув, що рана була смертельна. Упав він, поклавши руку на свою рану, і сказав, звернувшись до товаришів: «Прощайте, пане братці, товариші, хай же стоїть на вічні віки православна руська земля, і буде їй вічна честь». І зажмурив ослаблі очі свої, і вилетіла козацька душа з суворого тіла, а там уже виїздив задорожній із своїми, ламав ряди курінний вертихвіст і виступав балабан. «А що, панове, – сказав Тарас, перегукнувшись з курінними, – є ще порох у порохівницях, чи не ослабла козацька сила, чи не гнуться козаки? Є ще, батьку, порох у порохівницях, не ослабла ще козацька сила, ще не гнуться козаки». І натиснули сильно козаки, зовсім змішали всі ряди. Низькорослий полковник ударив на збір і звелів викинути всім мальованих знамен, щоб зібрати своїх, розсипаних далеко по всьому полю. Усі бігли ляхи до корог. Та не встигли вони ще вишикуватися, як уже курінний отаман Кукубенко вдарив знову із своїми незамайківцями всередину і напав просто на товстопузого полковника. Не видержав полковник і, повернувши коня, пустився навскач. А Кукубенко далеко гнав його через усе поле, не давши йому з'єднатися з полком. Побачивши те з бокового куреня, Степан Гуска пустився йому на перейми з арканом у руці, пригнувши голову до кінської шиї і вибравши час, з одного разу накинув аркан йому на шию. Весь побагровів полковник, ухопившись за мотузу обома руками і силкуючись розірвати його, але вже дужий розмах загнав йому в самий живіт смертоносний спис.
Там і зостався він, пришитий до землі. Та не минути лиха й гусці, не встигли оглянутись козаки, як уже побачили Степана Гуску піднятим на чотири списи. Тільки й встиг сказати бідолаха: хай же загинуть усі вороги і радіє вічні віки руська земля. І там же помер. Оглянулись козаки, а вже там збоку козак Метелиця частує ляхів, глушачи того й того, а вже там з другого боку натискує із своїми отаман невеличкий, а коло возів перевертає ворога й б'ється за крути губа, а коло дальніх возів третій Писаренко відігнав уже цілу ватагу. <clears throat> А вже там коло інших возів схопилися і б'ються на самих возах. Що, панове, перегукнувся отаман Тарас, проїхавши попереду всіх. Чи є ще порох у порохівницях, чи міцна козацька сила, чи не гнуться ще козаки? Є ще, батьку, порох у порохівницях, ще міцна козацька сила, ще не гнуться козаки. А вже впав з воза Бовдюг, просто під саме серце влучила йому куля, але зібрав старий весь дух свій і сказав: не жалко розлучатись з світом, дай Боже всякому такої смерті, нехай же славиться до віку руська земля. І полинула у високості Бовдюгова душа розповісти давно померлим дідам, як уміють битися на руській землі, і ще краще того, як уміють умирати в ній за святу віру. Балабан, курінний отаман, незабаром після того гримнувся теж на землю. Три смертельні рани дісталися йому від списа, від кулі і від важкого палаша. А був він один з найдоблесніших козаків, багато було під його отаманством морських походів. Та й найславніший був похід до анатольських берегів. Багато набрали вони тоді цехінів, дорогої турецької габи, киндяків і всякого вбрання, але зазнали лиха, коли поверталися, попали сердешні під турецькі ядра. Як сипнуло на них з корабля, половина човнів закрутилася і перевернулась, потопивши не одного в воді. Та прив'язаний з боків очерет врятував човни від потоплення. Балабан відплив на всіх веслах, став просто проти сонця і через те зробився невидимим турецькому кораблю. Цілу ніч потім черпаками й шапками вибирали вони воду, латаючи пробиті місця, з козацьких штанів накраяли вітрил, понеслись і втекли від найбистрішого турецького корабля. І мало того, що прибули безбідно на Січ, привезли ще золотом шиту ризу архімандритові Межигірського Київського монастиря і на покрови, що на Запорожжі, шати з чистого срібла. І славили довго потім бандуристи щастя козаків. Поник він тепер головою, відчувши предсмертні муки, і тихо сказав: «Здається, мені, пане брати, умираю доброю смертю. Сімох я порубав, дев'ятьох списом заколов, потоптав конем доволі, а вже не пригадую, скільки дістав кулею. Хай же цвіте вічно руська земля», і відлетіла його душа.
Козаки, козаки, не видавайте найкращого цвіту вашого війська. Уже обступили Кукубенка, вже 7 чоловік тільки лишилося з усього незамайківського куреня. Вже й ті відбиваються через силу, вже закривавилася на ньому одежа. Сам Тарас, побачивши біду його, поспішив на допомогу, та пізно наспіли козаки. Вже зайшов йому глибоко під серце спис, перше ніж відігнали ворогів, що обступили його. Тихо схилився він на руки козакам, які підхопили його, і ринула струменем молода кров, немов дороге вино, яке несли в скляній посудині з льоху необережні слуги. Посковзнулись тут же коло входу і розбили другу солію, вже розлилось на землю вино, і схопив себе за голову, прибігши господар, що беріг його для найкращого випадку в житті, щоб коли приведе Бог на старість зустрітися з товаришем юності, то щоб спом'янути разом з ним колишній інший час, коли інакше веселився чоловік. Повів Кукубенко навколо себе очима й промовив: «Дякую Богові, що довелося мені вмерти при очах ваших, товариші. Нехай же після вас живуть ще краще, ніж ми, і красується вічно улюблена Христом руська земля». І вилетіла молода душа. Підняли її ангели на руки і понесли до небес. Гарно буде йому там. Сідай, Кукубенко, одесную мене, скаже йому Христос, ти не зрадив товариства без чесного діла, не зробив, не кинув у біді людину, охороняв і оберігав мою церкву. Всіх засмутила смерть Кукубенка, вже раділи дуже козацькі ряди. Вже ріділи дуже козацькі ряди, багатьох-багатьох хоробрих уже не долічувались. Та стояли й тримались ще козаки. А що, панове, перегукнувся Тарас з куренями. Продовження в наступній частині.